Привіт! З вами канал Димний Сусід, і сьогодні ви дізнаєтесь, чи можна зготувати бургер з пампушок з часником. Хоча ви вже здогадуєтесь, що це реально. Але чи буде це смачно, дізнайтесь в цьому відео. А ще сьогодні будемо розігрувати спеції саме для вас, тож поїхали! Взагалі-то у нас була величезна закупка спецій, і це робилося, щоб у нас були спеції на всі випадки життя. І ви тільки подивіться, скільки дуже-дуже цікавих спецій ми маємо. Для зручності, щоб ви мали можливість купувати такі спеції, я залишу посилання під відео, де ми купуємо спеції. А ще, звісно, нам потрібен набір продуктів, щоб зготувати бургер. І готувати його будемо з двох видів пампушок. Ну і так як пампушки з часником, то нам потрібна сіль і часникові трави. А суміш раб-карибські джеркі неспроста стоїть поруч. Саме цю 100-грамову баночку ми розіграємо для вас у кінці цього відео. А поки що посипаємо фарш часниковими травами. І, звісно, потрібно трішки солі. Сіль ми будемо використовувати рожеву гімалайську. Взагалі-то це дуже якісні спеції. Ви тільки придивіться, яка в них текстура. А саме ця універсальна суміш спецій дуже крутезна. І ми дуже хочемо поділитися нею з вами. А для цього вам потрібно лише поставити лайк під цим відео, бути підписаним на наш канал та залишити будь-який добрий коментар саме під цим відео. Ну а поки що нарізаємо два стиглих томати кільцями. До речі, а хто там казав, що наш ніж затупився? Ми нарешті його заточили. І справляється він зі своїм завданням на відмінно. До речі, стосовно японської якісті ножів, це дуже крутезні ножи. Як на мене, гострим ножем різати будь-які продукти одне задоволення. Дубки томатів відкладаємо в сторону, нарізані томати кільцями відкладаємо в іншу сторону. А тим часом нарізаємо цибулю напівкільцями. Готово! І тепер нарізану цибулю нам потрібно замаринувати. 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру, трішки води і пару столових ложок оцту. Перемішуємо цей розчин та закидуємо туди нарізану цибулю. Насправді у готуванні класичного бургеру немає нічого складного, адже по факту бургер складається з топ-6 інгредієнтів. А саме булочка, соус, нарізані огірки, маринована цибулька, нарізаний томат скибками, м'ясна котлета та скибочки сиру. І саме цьому у назві цього відео є припис ТОП-6. А який потужний аромат парує з цих булочок. Хто полюбляє часникові пампушки, той точно знає цей аромат. Нарізаємо пампушки як на відео. Єдине правило: нарізати потрібно так, щоб дві половинки пампушки були суцільні. Пампушка ромашкою була куплена у Сільпо, а квадратна пампушка з Новусу. І насправді в кінці відео буде дуже цікавий висновок стосовно цих пампушок. Для більшої пампушки ромашкою ми лишаємо 260 грамів фаршу, а для пампушок з Новусу лишаємо 170 грамів.
Катаємо з фаршу кульки. І саме ці кульки потрібно обережно розчавити, щоб вони були за діаметром більші за саму пампушку, бо при смаженні котлета буде скукожуватись. Ви тільки подивіться, які здоровенні котлети у нас виходять. З меншою кулькою фаршу повторюємо ті ж самі дії. А тепер нам потрібно завчасно підготувати тостовий сир, щоб потім в паніці не розпаковувати його дуже швидко, поки котлета смажиться. Беремо звичайну пательню або гриль, виливаємо туди трішки олії та закидуємо котлету смажитись. До речі, фарш має бути яловичий, бо він готується набагато швидше, ніж свинячий. Обсмажуємо котлету з однієї сторони приблизно 4 або 5 хвилин. А ще, поки котлета смажиться, можна її трішки піджимати. Через 5 хвилин перегортаємо котлету на іншу сторону і на готову сторону викладаємо скибочки сиру. І обов'язково все це накриваємо кришкою. А тим часом у нас розігрілася ще одна пательня, на яку ми викладаємо вершкове масло і обсмажуємо пампушки розрізаною стороною вниз. Поки пампушки обсмажуються, котлета вже готова. Повторюємо ту ж саму дію з меншою котлетою і так само обсмажуємо кожну розрізану сторону пампушок. На нижню сторону підсмаженої пампушки йде будь-який улюблений соус або кетчуп та гірчиця. Розподіляємо соус по всій пампушці. Далі викладаємо нарізані мариновані огірки. А зверху на огірки мариновану цибульку. Зверху на цибульку викладаємо котлетку з сиром. Ви тільки подивіться, як гарно все виглядає. Зверху на котлетку викладаємо нарізані томати скибками. За бажанням для свіжості можна додати листя салату. І верхню частину пампушок теж змащуємо соусом. Накриваємо цю красу, і бургер з пампушок готовий. Чесно кажучи, виглядає це дуже апетитно. Повторюємо ті ж самі дії з квадратними пампушками. І отримуємо два величезних бургери, які можна розподілити на декілька частин. Адже пампушки можна відламувати. До речі, і що я хочу сказати стосовно цих пампушок. Пампушки з Новусу були значно смачніші, ніж пампушки з Сільпо. Нагадаю, що пампушки з Сільпо виглядають у формі ромашки. Ви тільки подивіться, як це апетитно у розрізі. Насправді бургер виходить дуже соковитий. За смаком це не нагадує класичний бургер, це більше український бургер. Насправді це дуже незвичний смак, але це так само дуже і дуже смачно. А ще саме ці бургери вийшли дуже сирні.
І як бачите, їх можна відламувати. Ну що ж, нагадую стосовно розіграшу. Щоб отримати цю баночку спецій, вам потрібно лишити будь-який добрий коментар під цим відео, обов'язково поставити лайк під цим відео і бути підписаним на наш канал. А переможця оберемо рандомайзером у наступному відео.
Пампушки, пам-пам-пам-пампушки, м'які, як хмаринки, топові плюшки. Пампушки, пам-пам-пам-пампушки, коли на столі потужні, як пушки.